Зарплата від двадцяти доларів в годину до дев'ятисот. Задумайтесь просто, от задумайтесь над цими цифрами. А тепер ви мене запитуєте, от можете запитати, да? А чому ти пішов в сантехніку? От самі подумайте, від двадцяти до дев'ятисот доларів в годину ви можете заробляти. двадцять доларів, якщо ти учень сантехніка, тільки прийшов, ти нульовий, і то в моїй старій компанії платили двадцять три мінімум. Тож знаю, що багато компаній платить двадцять доларів. А ви зараз мене запитаєте, а як же заробити дев'ятсот баксів, Тоха, ну це нереально, таких цифр немає. А я скажу, що це не завжди, але, наприклад, е, деякі компанії е, беруть погодинно оплату. Наприклад, моя компанія бере за сантехніка сто шістдесят п'ять доларів з клієнта і за мене, як за учня сантехніка, дев'яносто. І того виходить у нас двісті п'ятдесят доларів в годину. Плюс, щоб ми приїхали на об'єкт, така ж сама сума має бути. Це вже п'ятсот доларів в годину, і це мінімум. Якщо це вихідний день, субота, неділя або а, якийсь нічний час, якщо якийсь случилося, не знаю, колапс, а моя компанія бере двойний прайс, подвійний. І тому сума вийде для клієнта штука баксів. Але деякі клієнти беруть, ну, деякі компанії беруть тройний прайс, тройний в цей час, і це виходить півтори тисячі доларів на годину. Це якщо ви прям щось таке сталося. От, деякі компанії чарджать такі от суми. І, наприклад, якщо ви працюєте самі на себе, ви берете ще собі учня, для нього платите, наприклад, там тридцять баксів, собі берете ось от такі от суми, да? І як гадаєте, ну, це реальні, це реальні цифри, і це реальні суми. А тепер задумайтесь, чи варто йти сантехніком піонер, наприклад, піонером ставати, чи краще сидіти десь в офісі за двадцять-двадцять п'ять доларів в годину і очікувати, коли ж тобі піднімуть заробітну плату.